Добрий ранок, середа, 9 квітня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні максимально пізно починаю етер, бо трішки проспала, але нічого. Це привід протестувати інший час виходу в прямі етери. Сьогодні будемо говорити про те, наскільки ми не приймаємо себе і, по суті, вибачаємося за свої якісь дуже природні прояви. Це от що ви могли помічати в своєму житті, що ви вибачаєтеся перед іншими за емоції, за реакції, за якісь свої почуття, бажання та, можливо, навіть за успіх. А як це виглядає на прикладах? Наприклад, от часто, так, <laughs> така вже в мене робота, що переді мною плачуть, і жінки зазвичай вибачаються, вони кажуть, вибачте за сльози, за мої емоції. І це не є правильним, тому що це виглядає так, що наче ви вибачаєтеся за те, якою ви є, за свої абсолютно природні прояви, і це є частинкою вас. Або, наприклад, вибачаєтеся, коли чогось хочете, да? Тобто, наче як виправдовуєте свої бажання, аргументуєте їх, хоча просто того факту, що ви чогось хочете або не хочете, цього достатньо. Або вибачаєтеся за свій успіх чи якісь компліменти. До речі, помічала, що жінкам часто стає некомфортно, коли їм говорять компліменти. Помічали, можливо, за собою або за іншими, що людина наче одразу їй якось ніяково стає. І це взагалі, знаєте, така ознака травматизації, тому що виходить, що ми коли стаємо дорослими, то якісь сварки, негативні слова навіть всередині себе, коли ми себе сваримо, або від когось, це більш природньо, і наче психіка більш до цього звикла, ніж до приємностей, ніж до компліментів, ніж до чогось такого позитивного. І тут стає якось ніяково, да, коли чуєте щось таке подібне. Ще це може проявлятися, що ви не визнаєте, що у вас щось вийшло, як у мене нещодавно клієнтка, їй підняли зарплату, і вона каже, ну там чомусь так сталося, що мені знову підняли зарплату, якось так сталося. Ну, типу, знаєте, як диво якесь. Воно само собою сталося. Тобто, наче вона до цього взагалі не має ніякого відношення. Це теж таке почуття сорому за свій успіх. Тобто людина настільки не усвідомлює, що вона успішна, що вона досягла, що вона молодець, що вона це вербалізує, якось так сталося. Якось так сталося. І, відповідно, ви можете помічати, що ви вибачаєтеся за себе або думаєте, що така, яка ви є, це не окей, да, що я якась не така. І в такі моменти, коли ви вибачаєтеся за свої якісь прояви, бажання, за свою якусь щирість, за свою природність перед іншими, це виглядає так, наче ви показуєте світу: пробач, що я займаю так багато місця, що я така, яка я є. І звісно, що від такої людини завжди буде віяти невпевненість, буде віяти внутрішні конфлікти, буде віяти, що якась нещирість, і люди будуть це відчувати. Чому так відбувається? От чому нам соромно, да, там, заплакати, ми починаємо вибачатися? Чому нам іноді соромно сказати про свої бажання, якісь такі великі або навіть невеликі, дуже прості? Те, що от я вчора на етері казала, да, що, наприклад, якщо жінка хоче поїхати сама відпочити, да, що багато хто цього просто собі не дозволяє, тому що давлять якісь там устої соціально, сімейні, що ти не можеш сама нікуди їхати, ти ж заміжня, в тебе ж діти. І, відповідно, жінка знову ковтає, да, десь приховує свої щирі бажання, не дозволяє собі туди дивитися, думає, що це нереально, неможливо. Чому? Тому що, ну, звісно, що ноги завжди ростуть з дитинства, тому що в дитинстві ми вивчили, що бути зручною, виправдовувати очікування дорослих – це равно бути в безпеці. Тобто для дитини бути якоюсь не такою, бути не такою, як очікують інші, а так як наші батьки з вами все одно, ну, такі часи були, що їм потрібні були дуже зручні діти. Ну і в цілому, насправді, що я на часи кажу, зараз те ж саме все. Я, знаєте, ідеалізую сучасність, тому що, ну, сама варюсь, да, в цій історії всій у зв'язку з роботою, але я теж зловила себе на думці, що я ідеалізую сучасні часи в плані саморозвитку дорослих.
Бо мені здається, що зараз стільки інформації про виховання дітей, про те, як потрібно батькам собою займатися, своєю головою, своїм мисленням. В моїй картині світу, просто так як в мене багато знайомих певного рівня, напевно, да, то у всіх є спеціалісти, всі займаються, всі розвиваються, але потім там ти потрапляєш або чуєш десь з дитячого майданчику якийсь такий треш від батьків по відношенню до дітей. І я думаю, ну як? Або там починають бити дитину, наприклад, на вулиці за те, що там вона щось не те зробила, то волоси дибом стають, і ти думаєш, ну come on, ну як так можна, ну окей, ще там 20-30 років тому окей, ну зараз як? Як, коли стільки інформації про психіку, про психологію, про сприйняття дітей, про те, як в неї скільки всього закладається. Але тим не менш, цього дуже багато, на жаль. І для дитини бути слухняною, бути зручною, виправдовувати очікування дорослих – це равно бути в безпеці. Дитина, якщо не буде, ну, умовно кажучи, задовольняти очікування батьків, для неї це равно смерть. Тому що вона боїться відкидання, вона боїться, що батьки умовно просто відмовляться від неї. І для неї, так як у нас, ну, людина, да, як вид, не може вижити без батьків, ми не можемо вижити, да, якщо там більшість тварин може вижити самі по собі, як тільки народилися, вони вже, в принципі, життєздатні, то людина не може, і маленькій дитині їй потрібно там до певного віку батьки. І звісно, що якщо мої батьки мене не приймають, не сприймають, щось постійно від мене вимагають, якщо вони хочуть мене бачити якоюсь там, і дитина, вона ж зчитує мікроміміку, мікрожести, тон, да, вона повністю дивиться на навколишній світ і зчитує, як їй себе адаптувати для того, щоб вижити. Відповідно, якщо мама каже, ти моя молодець, коли ти там тихенько сидиш, не вискочуєш, не голосна, там п'ятірочку принесла, тебе похвалили вихователі, що ти була супер слухняною, тебе не слышно, не чутно, не видно. І мама в цей момент щаслива і каже, о, молодець, молодець, оце ти себе хорошо вела. Для дитини це равно, ага, все зрозуміло, треба бути такою, щоб мене було не чутно, не видно.
щоб я взагалі сиділа. І це теж правда, да, що я вам постійно кажу, що якщо проаналізувати дитину вільну, там 3-4 рочки, якщо її ще не поламали, а дуже часто вже до цього віку можуть батьки поламати, то вона максимально яскрава, вона проявлена, вона співає, танцює, сміється, плаче, тобто вона дуже вільно проявляє всі свої емоції. Якщо дитина вже поламана, то вона буде сидіти, всі дітки будуть еге-гей, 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 вона буде сидіти тихесенько, ховатися, їй буде ніяково, вона буде мовчати, вона не буде веселитися, тому що вона вже вивчила, що бути такою тихою, непомітною – це хорошо, да, це безпека, тоді мене будуть любити. Це мене так виховували, наслідки розгрібаю до цього часу. Да, розумію. І це точно те, що треба розгрібати, тому що воно швидко не пройде, воно все одно, ну, те, що я теж вчора вам казала, що можна бути проявленою, наприклад, вийти на сцену і заявити про себе, але при цьому, наприклад, про інтимні речі з чоловіком боятися говорити. Або, наприклад, можна проявлятися в соцмережах, але при цьому своєму начальнику боятися слово поперек сказати, да, там відстояти свої кордони. Тобто це дуже-дуже різні контексти, а в якихось вам може бути комфортно, в якихось супер некомфортно, і це, да, вже така точка зростання. Тобто, зрозуміло, основна причина – це дитинство і те, що для дитини бути зручною, бути тихою, бути непомітною – це бути в безпеці. На жаль, нас більшість так і виховували. А далі ви можете боятися, що вас не приймуть, да, не прийме соціум, якщо ви будете занадто помітно. От є такі жінки, поставте плюсики, якщо ви таких знаєте, ну от вони супер яскраві, от вони, знаєте, прям заходять, і вони гучні, вони такі, ну, я їх називаю суперпроявлені, я знаю таких жінок, вони такі, знаєте, феєричні, екстравагантні, от вони тільки з'являються в будь-якому соціумі, їх вже чутно там, з іншої кімнати, з відстані, що це вона йде, вона гучно хохоче, а вона, у неї такий гучний голос, вона така гей, га, го, от прям, знаєте, феєрія. І насправді, ну тут теж два моменти. Перший момент, що вона може бути пропрацьована і в неї все окей, а інший момент, це буває такий перекос, коли людина насправді всередині інша, така, знаєте, сіра мишка, але у неї йде така компенсаторика, таке теж може бути. От, і відповідно, от такі дітки, яких виховували як тихо, мовчи, сиди, не ходи, не дивись і так далі, і так далі. О, Даша, всі зараз підуть <laughs> на вашу сторінку дивитися.
Класно. Тож, власне, у таких може бути думка, що якщо я буду така яскрава, я буду занадто помітною, занадто голосною, якоюсь занадто успішною, занадто живою, а це не ок. Да? Тобто таку мене не приймуть. І знову ж таки йде історія, що це небезпечно, що соціуму це не сподобається, комусь це не сподобається. У мене були випадки в практиці, коли такий був чоловік, от, типу, дружина така, ну, сором'язлива, непроявлена, супер закрита, така, знаєте, ну, така сіре мишеня. А він навпаки, йому постійно хотілося з кимось спілкуватися, ходити на якісь тусовки в компанії, він себе настільки природньо відчував, він любив там одягатися дуже яскраво. І звісно, що в певний момент в парі почався розкол, тому що вона не вивозила його яскравості. Таке теж буває, дівчата. Тобто вона не вивозила, що він такий супер-супер яскравий, супер проявлений, гучний. І, ну, звісно, що робота переважно з нею була, бо, ну, типу, з ним все окей, він такий, який він є, а їй цю частину в собі. Чому? Це ж тригер, да? Це тригер, дівчата, хто з «Проявись та багатій». От той приклад, який я вам зараз розповідаю, це тригер. Тобто він її тригерив. Чому? Тобто не лише жінки жінок тригерять, а буває таке, що партнер може тригерити, може протилежної статі людина тригерити. І це ясно, що був тригер, тому що вона оцю частину в собі блокувала, да, такої яскравої, проявленої жінки, тому у них і почався розкол. У мене в оточенні навпаки чоловіки не вивозять яскравих жінок, тому намагаються їх зменшити. Це частіше. Така історія частіше. Ну, це ж теж про невпевненість. Далі, чому так? Чому у нас взагалі тема сьогоднішнього етеру, чому ми вибачаємося за те, якими ми є, чому нам ніяково, чому ми не приймаємо сльози, бажання, якісь свої прояви і думаємо, що з нами щось не так, іначе скукожуємося, да, починаємо шукати якісь виправдовування, кажемо sorry, вибач за мої сльози, sorry, що я так хочу. І я зараз розбираю причини, чому так. Далі, ну, основне, по суті, в соціумі, що існує страх бути такою яскравою проявленою через страх відкидання. Да? І страх відкидання, він проростає з дитинства. Тобто, якщо батьки не дали оце відчуття внутрішньої опори, не дали Хто мами, то теж слухайте, тому що це дуже важливо зараз, да, для вас. Ми вже в себе не переробимо, ми в дитинство не повернемося, але вплинути на розвиток наших дітей ми можемо. Якщо батьки не дали оце відчуття, що ми любимо тебе будь-якою, що б ти не зробила, яку б оцінку ти не принесла, якою б ти там гучною, некомфортною не була, як би ти себе не вела, але ми все одно за тебе, з тобою і любимо тебе. От якщо цього не було, то дитина дійсно, коли вже доросла, да, виростає, то в дитинстві у неї відчуття, що якщо якась не така, від мене відмовляться. І, до речі, дивіться, це не означає, що батьки їй таке будуть казати, що о, ти не така, ми від тебе відмовимося. Ні. Це проявляється в міміки, щось вони таке сказали, засмутилися, все. Дитина це вже так опрацювала психіка. І в дорослому житті, відповідно, чому от ви до мене приходите в роботу часто, з яким запитом? Що хочу проявлятися, наприклад, в соцмережах, а боюся, що мене засудять, що будуть казати, та хто ти така, та що ти взагалі вилізла. Оце причина, оцей страх відкидання, що соціум наче від мене відмовиться, що мене засміють, що я буду одна. А це все зростає з дитинства. Тому дуже важливо, от у мене дитина, він коли щось робить не так, да, йому про це кажу, що дивись, тут ну, не окей, так не можна робити. І він одразу, наступна його фраза: ти мене не любиш. Все, ти мене не любиш. І це про що? Так, психіка реагує, да? Типу, щось зробив не так, значить все, мене не люблять. І в цей момент, звісно, там я пояснюю, що ні, <laughs> я тебе люблю, і що б ти не зробив, я тебе буду любити завжди. Але є якась поведінка, яка там, ну, небезпечна, наприклад, да? І це там через те, що, наприклад, на самокаті, да, перед машиною проїхав. І це не окей, тому що це вже твоя безпека, я, звісно, мушу тобі про це сказати. От, і це не про любов, не про любов, а навпаки, да, я тебе люблю, але є там базові якісь речі, які ти маєш робити. От, що ви втрачаєте, коли ви не приймаєте, да, себе, не проявляєте себе таку, яка ви є, з вашими емоціями, сльозами, гучністю, несенітницею, навіть якщо ви щось говорите не те, не так, як вам здається, то в першу чергу ви втрачаєте свою силу і свою справжність. <laughs> Тому що, дівчата, Сила жінки не в ідеальності, не в тому, щоб ви якось красиво говорили, не в тому, щоб ви були з якоюсь там офігенною зовнішністю, а не з тим, щоб ви якось проявлялися так, як від вас очікують. Сила, в першу чергу, у вашій цій справжньості, у вашій щирості, коли ви дозволяєте собі бути такою, яка ви є, і проявляти це. Отут от розкривається ваша велич в цьому, тому що це природньо. Немає нічого прекраснішого, ніж ви от така, яка ви є. Як би це не звучало, я знаю, що для багатьох це в смислі ні. І тут зараз теж без перекосів, це не означає, що не треба там собою займатися, але це про щось, да, більше глибинне, я кажу про ваші внутрішні діалоги про себе. І теж одразу, користуючись нагодою, хочу вас запросити на... О, я ціну не поміняла, треба зараз ціну поміняти. А я вас запрошую на свій інтенсив «Жіноча сила». Він буде 22 квітня, цілих 3 дні. І ми там будемо якраз багато практикуватися от над вашою справжністю, над тим, щоб ви ставали тією жінкою потужною, якою ви насправді є від народження, але просто про це трішки забули. І ми будемо з вами відроджувати, да, вашу силу. Тому обов'язково приходьте, там символічна вартість, і зараз я її, до речі, закінчиться етер, будемо підіймати, тому встигайте. Посилання є в сторіс, в шапці профілю. А далі, що ви втрачаєте? Насправді, дивіться, коли вас люди не бачать справжню, вони, по суті, мають справу лише з вашою зручною версією. І це великий мінус. Давайте на прикладі. Після там 10 років сумісного, да, життя з партнером, жінка тут розуміє, ну, як у мене, да, часто буває, що вона приходить, наприклад, до мене в роботу, і тут ми починаємо її <laughs> повертати до себе. А виявляється, що за ці 10 років вона взагалі з партнером була не тією, якою б вона хотіла бути. Вона підлаштовувалася, вона робила там те, що йому вигідно, а те, що їй ні. А вона взагалі забула про себе, забила на себе. І зараз вона каже, да йопересете, я так не хочу, я хочу інакше. У всьому, у побуті, у проведенні часу, у вихованні дітей, все інакше хочу. Все хочу інакше. І, звісно, в цей момент, коли вона починає проявлятися <laughs> потрохи себе, проявляти себе справжню, що робить чоловік? Він каже, що за нахер? Що відбулося? Поверніть мені, будь ласка, мою дружину.
У <laughs> мене періодично чоловік жартує, там, коли я там ділюся, да, що які результати у дівчат, які вони стали класні, як у них там все змінилося. То він каже: слухай, тебе скоро їхні чоловіки будуть <laughs> караулять, <laughs> щоб висказатися тобі, що ти так повпливала на їхнє життя. Насправді, частіше за все, проходить ця турбулентність, коли чоловік, ну, все ж таки бачить. Дивіться, будь-яка адекватна людина хоче, щоб ви були щасливою. Понятно, якщо ви 10 років показували не себе, а свою зручну частину, да, зручна серія дружини, то, звісно, це буде некомфортно. І причому це не тільки про дружину, те ж саме з чоловіками буває. Зараз, слава Богу, чоловіки теж розвиваються. І те ж саме може бути, що чоловік пішов в розвиток, а вона ні. І у неї потім такі ж самі претензії до нього. Какого хрена ти, що з тобою? Було ж все нормально, ти змінився, ти став якимось не таким. Таке теж може бути. Просто, ну, в співвідношенні цього менше, да, тому що все одно жінки більше займаються цим саморозвитком. От, але тим не менш, зараз тренд на це, ну, сильний, я бачу. От, ну, а тому що зараз незалежно від статі, я вже казала неодноразово, що світ настільки змінюється, що не займатися собою, ну, ви просто не зможете. Не займатися мисленням, не займатися своїм станом, ну, вас просто буде викидати, вам буде дуже важко жити, ви будете робити ті ж самі дії, як робили колись, а вони не будуть взагалі вам приносити ніякого результату, і ви просто будете шукати відповіді однозначно. От, і відповідно, я до чого? Що проходить турбулентність оця, і все одно партнер звикає, да, і він бачить, що, наприклад, вам все одно так краще. Да, можливо, зараз незручно, можливо, зараз треба поміняти якісь правила вашого життя, але в цілому, ну, ця турбулентність, вона закінчується, і тоді люди просто переходять на новий рівень для себе, і це класно. Далі, що ви втрачаєте, коли ви не показуєте, не проявляєте себе справжню? Ви, по суті, не проживаєте свої справжні бажання та емоції. Тому що зручна версія, тому що коли вам некомфортно від того, яка ви є насправді, ви ніколи не живете себе наповну. І звісно, що там не про бажання, не про прояв ніяких емоцій не може йти і мова. От, тому, а коли ви це собі дозволяєте, то, ну, це кайфово, ну, а кому це не сподобається, да? От коли ви починаєте реалізовувати свої бажання, коли те, що вчора вам здавалося нереальним, сьогодні вже ваша реальність. Ну, це, звісно, що приємно.
Так, я зараз дуже багато часу приділяю мисленню, навчанню, коли заявляю про свою цінність, то сваримось дуже, бо, на його думку, я зависоко взлетіла. Ну, таке може бути. Тут питання, знову ж таки, як ви комунікуєте при цьому, і з якої позиції, тому що теж бачу часто, що жінки, які пішли у саморозвиток, вони потім приходять і починають коучити своїх чоловіків. Да? Типу, дивіться, якщо ви залишаєтеся в позиції люблячої жінки, ну, там мало варіантів, що прям будуть суперсварки. Просто ви теж могли піти в перекос трішки. В гординю, в перекос, там, да, відчуття, що він не до, а я тут молодець, розвиваюсь. То треба, ну, комплексно підходити до цього, дивитися, чого саме. Але таке часто буває. Тож, що ми робимо з цим всім? Перше, усвідомлюємо, що я така, яка я є, і це окей. Да? Перестаємо соромитися, перестаємо відчувати якусь ніяковість за те, що я така, за свої сльози, за свої емоції, за свій голос. Я така, і це окей. Да? Прям повторюйте собі як мантру. Далі, перестати виправдовуватися. Перестаньте виправдовуватися перед іншими. Будь-які ваші бажання – це нормально. Будь-які ваше «ні» – це теж нормально. І замість слів «вибач» кажіть «дякую». Да, от прям відслідковуйте, як часто ви вибачаєтеся. Треба, наприклад, казати не «вибач, що потурбувала», а «дякую за увагу, дякую за твій час». Це абсолютно інша подача себе. Проаналізуйте це, бо це дуже важливо. Все, я вам бажаю розкішного дня. Приєднуйтеся на інтенсив і до зустрічі!